У зимову підготовку до поновлення чемпіонату України серед аматорів футбольний клуб «Стандарт» втягується через участь в Кубку пам'яті Миколи Кудрицького, в якому підопічні Олександра Обревка вже провели два матчі та одержали дві перемоги.
В принципі, це для того, щоб хлопці зібралися та могли хоч якось комунікувати з собою. Основна підготовка почнеться з 1 лютого. Ми зараз будуть ще дивитися футболістів, тому що ну, футболісти, які прийшли в команду, поки що не готові. Важко сказати, як вони усилять стандарт чи ні.
У третій зустрічі змагань на «Стандарт» чекала дуель з ФК «Сухачівка». Суперник дуже цікавий за своїм складом, що й довів на футбольному полі, демонструючи якісний супротив своїм більш скіловим візаві. «Стандарт» дуже активно розпочинає матч і вже на сьомій хвилині Кіча фірмовим дальнім пострілом відкриває рахунок. Далі на 19-й хвилині капітан асистує Киричуку з кутового. Володимир замикає на дальній, і це вже 2-0. За 6 хвилин сухачівці скорочують різницю в рахунку після забитого м'яча Євгена Мухіна. А ось в другому таймі Кіча з пенальті оформлює дубль в матчі, але сухачівцям вдалося відповісти двома м'ячами і на останніх хвилинах все ж таки втримати навалу «Стандарту». Бойова нічия 3-3.
Почали дуже добре. Команда грала дуже такий комбінаційний футбол, який ми розказуємо футболістам, який потрібно грати. Але потім, <laughs> будемо так казати, швидкі два голи і привели до того, що команда розслабилась. Ну, наша хвороба. Ну, я вважаю, що ми просто ще фізично, ще жодне тренування не було, тому була тільки що чоловіча розмова в роздягальні. Я думаю, що таких матчів більше не буде.
Втратили очки. На нас на кожну гру вже налаштовуються. Команди знають, що ми граємо в агресивний футбол, але сьогодні ключові помилки ми допустили і пропустили непотрібні м'ячі. Працюємо, щоб набрати кондиції, але не можемо ми ніяк зібратися усім складом, щоб Підтягнути фізичну форму. Але думаю, що ми зробимо висновки з цієї гри, і деякі футболісти зрозуміють, де вони знаходяться і що треба прикладати максимум зусиль, щоб вигравати любого суперника.
Та головний біль є завжди, тому що як президент стараюся робити все для команди, щоб вона грала і грала дуже потужно і дуже гарно. Але ну, це ж люди, до них не потрібно ще достукатись, і це ж все-таки аматорський, не професійний футбол. Тому будемо далі над цим працювати, і я вважаю, що ця втрата очок буде холодним душем для команди, і далі вони зберуться і більш відповідально будуть відноситись до своїх цих моментів.
Після трьох зіграних турів "Стандарт", провівши на декілька матчів менше, з двома перемогами та нічиєю розміщується поки що на четвертій сходинці. За втраченими очками "Стандарт" – один з лідерів Кубку пам'яті Кудрицького.